Як я обіцяла, я буду співати там тополі в полі, але не зараз. А хочу з вами щось таке пограти, але не в Роблоксі. Давайте пограємо. Навіть не знаю що, але це прикольно буде відео. Або якщо я не, не маю що грати з вами, то, звісно ж, ну, нарешті я заспіваю там от полі полі. Для того мені треба текст і все. Шукаємо те, текст в, в Гуглі. Я, я знайшла текст там от полі полі. Я його вмію співати. Але я прочитаю хіба там, де дуй, дуй, ду. Оцей рядочок я хіба вам прочитаю оцю сторіночку. Але якщо лайк ви поставите, то це файно. Підписка, ти дуже красиво співаєш. Я з дитинства красиво співала. Але це не точно, ви мене оцінюєте. Зараз у мене голос не такий, як ви думаєте. У мене інакший і красивіший голос. Це просто такий телефон, який не дає наживу. Ну і давайте. Починаємо. Тільки одне но, будь ласка, оцініть мене в коментарів. Якщо не буде коментарів, оцініть мене під тим відео, там, де я співала по настоя... по пісні, а потім перевірте і, ска... і напишіть під тим відео. Ти дуже красиво співаєш, ти дуже погано співаєш в реальності. <clears throat> Я хочу дуже вам заспівати, і зараз я вам заспіваю. <clears throat> Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі, м-м-м, там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі, м-м-м, там у тополі в полі, на волі, на волі, з буйним вітром свавольним і диким, диким моя пісня вогниста, шалена, шалена, хтось на заході завтру приніс Богам, напевно, в моєму серці І дурі грози, рокотання, вітання бандур, мом пісня із курдів. Дуй, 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 дуй. Мом серці бурі грози, рокотання, вітання бандур, моя пісня в піснях курдів. Дуй, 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 там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. М-м-м. Як я вам заспівала, в кінці я чуть-чуть забуваюся, і тому я взяла текст. Вот так. Інше все я знаю на пам'ять. Оцініть мене в коментарях від одного до скільки хочете, до безконечності. Безконечність. Та ти, напевно, співачкою станеш. Мілі, е, трильйон. Та ти дуже красиво співаєш. Один мільйон. Вау, я би так не заспівав. Тисяча. Нормально, дуже красиво. Сто. Файно. Класно. Десять. Так собі. Один. Саме найгірше, хто співав у мене. І нуль. Ти взагалі не вмієш співати і, і не бреши, що ти з дитинства співаєш. Ну це правда, що я з дитинства співаю. Зараз я знайду вам ще один текст, який я теж маю. Ну, я його забула пісні, але я вам прочитаю, ну і не тільки прочитаю, а заспіваю. Коротше, я не знайшла текст. Вибачте, всім па-па.